Вітаю, малята! Розгляньте, яку картину намалювала художниця. На столі стоїть біла чашечка з черешнею. Побачила червоні ягоди пташечка. Хотіла віднести чашечку з ягодами до гніздечка. Важка чашечка, багато в ній ягідок, ніяк не підняти пташці.
Понесу діткам одну ягідку. Вона легка.
Вирішила пташка. Захотів і метелик віднести чашечку з ягодами для інших метеликів. Важка чашечка, багато в ній ягідок, ніяк не донести метелику. Прилетіла бджілка.
Які запашні черешні!
Спробувала взяти одну ягідку. Та де там? Ягідка важка, ніяк не підняти маленькій бджілці. Вирішили пташка, метелик і бджілка поласувати ягідками біля чашечки. Важка чашечка з ягодами. Ось така. Легка одна ягідка. Ось така. А тепер, малята, пограємо. Обведіть пальчиком чашечку. Черешні в чашечці. Покажіть пташечку, метелика, бджілку. Покажіть, як літає метелик. А як дзищить бджілка? Джжж. Джжж. Покажіть долоньками повну чашку, а вказівним і великим пальчиками одну кругленьку ягідку. Молодці, малята, як гарно ми з вами пограли!